Міліція відзначає професійне свято. День міліції святкують в Україні щорічно, 20 грудня, в день ухвалення Верховною Радою України у 1990 році закону про міліцію. Це професійне свято людей, яких просто не можна не поважати. У працівників міліції мужня та почесна професія. Вони оберігають від злочинних зазіхань мир і спокій співвітчизників, їхнє життя, здоров'я та майно. Постійно захищають інтереси держави і суспільства. З нагоди свята у Коломийському відділку провели урочистості. Кращих працівників відзначили та нагородили грамотами.
Їхня служба небезпечна і складна. Таким був лейтмотив виступів всіх, хто прийшов привітати коломийських міліціонерів. Урочисту частину та святковий концерт провели в Народному домі. Цьогоріч святкування співпало з Днем Святого Миколая. Тому друзі прийшли до працівників органів правопорядку не з порожніми руками. А начальник міліції Володимир Сміх всі презенти одразу ж роздавав підрозділам. А сам зазначив, що понад 50 коломийських міліціянтів були нагороджені до знаменної дати.
Нагороджено біля 50 працівників органів внутрішніх справ Коломийського міського відділу. Значить, це є в основному позачергові звання присвоєно, є нагороди, грошові премії, почесні грамоти. І наш працівник, начальник Державної служби боротьби з економічною злочинністю Гануляк Едуард Михайлович, значить, його представлено до дошки пошани УМВС України Івано-Франківській області.
Добрі слова на адресу правоохоронців лунали із уст влади, бо, як зазначили очільники міста і району, без їхньої самовідданої праці життя було б значно важчим. А головний міліціянт відзначив, що 2009 рік був непростим для його відомства. Однак завдяки професійності співробітників всіх підрозділів Коломийський міський відділ міліції є одним з кращих в області. За це він вдячний колегам по роботі. З нагоди свята підполковник Володимир Сміх привітав колег.
Щиросердечно вітаю працівників та ветеранів органів внутрішніх справ, а також ваші сім'ї з професійним святом Днем працівника міліції. Працівникам міліції України, як і всім нашим жителям України, на сьогоднішній день нелегко. Але, незважаючи на те, хто не боїться труднощів, хто йде впевнено до розбудови нашої держави, до честі посади, родини, то я думаю, що тільки разом і тільки спільно ми можемо цього здобути, і буде у нас якісь результати. Щастя вам, здоров'я, удачі! Нехай вам щастить і вас оберігає Бог.
Ветерани міліції також вітали всіх присутніх. Вони запевнили, що коломийські міліціонери гідно захищають правопорядок у місті та районі. Для всіх на урочистостях грав духовий оркестр. А на закінчення правоохоронці переглянули святковий концерт. Богдан Малецький, Сергій Рицак, програма «Події НТК».